Вправа 313. Пляшечка гелю для душу коштує 48 гривень. Яку найбільшу кількість таких пляшечок, маючи 200 гривень, можна придбати під час розпродажу, коли знижка на цей товар складає 25%? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку порахуємо, а яка буде знижка, коли ми купляємо зі знижкою 25% від 48 гривень. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, тоді потрібно 48 поділити на 100. Так ми дізнаємося 1%. І результат помножимо на 25. І це дорівнює. Ну що ж, давайте поміняємо ці дії. Спочатку помножимо на 25, а потім поділимо на 100. То ми записуємо, що це 48, що множиться на 25 і ділиться на 100. І це дорівнює. Ну що ж, в першу чергу давайте розглянемо оцю частку 25, що ділиться на 100. 25, що ділиться на 100, ця частка і чисельник її, і знаменник можна помножити або поділити на будь-яке число, від цього ця частка не зміниться. Я пропоную поділити на 25 і чисельник, і знаменник. То ми записуємо, що це буде 48, що множиться. Тепер 25, що ділиться на 1, це буде 21. 25, що ділиться на 25, це буде 1. Поділити. А 100, що ділиться на 25, це 4. Тобто виходить, що помножити на 25 і поділити на 100, це все одно, що помножити на 1 і поділити на 4. Тобто, і дійсно, якщо ви пам'ятаєте, 25% це 1 четверта. Ось воно і є 1 четверта. Ну що ж, 48, що множиться на 1, це буде 48. А 48, що ділиться на 4, це дорівнює 12. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас буде тоді знижка на пляшечку, гелю. Гаразд. Тобто знижку ми знаємо 12 гривень. Ну а всього пляшечка гелю коштує 48 гривень. Давайте дізнаємося, яка його буде вартість під час знижки. Ну що ж, записуємо друга дія. Отже, 48 відняти 12, це дорівнює 36. Записуємо в дужках чого гривень. Це в нас буде вартість Вартість пляшечки гелю зі знижкою. Давайте тут перенесемо зі знижкою. Гаразд. Ну що ж, отже, одна пляшечка гелю для душу коштує під час знижки 36 гривень. Нас запитують, а яку найбільшу кількість таких пляшечок, маючи 200 гривень, можна придбати? Ну що ж, потрібно 200 гривень поділити на 36. Записуємо тоді третя дія. Отже, 200, що ділиться на 36, і це дорівнює. Ну що ж, скільки ж це буде? Ну, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 200, що ділиться на 36. 200, що ділиться на 36. Ну що ж, скільки це може бути? Спробуємо 6. Ні, я думаю, що 5, напевно. Спробуємо 5. Отже, 5 помножити на 6 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. Віднімаємо. Так, 0 мінус 0 – це 0. 0 мінус 8 не віднімається. Позичаємо 10 мінус 8 – це 2. 2 мінус 1 – це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Отже, остача у нас 20, а вийшло 5. Записуємо, що неповна частка у нас дорівнює 5, а остача записуємо 20. Так? Ну що ж, гаразд. Ну що ж, що ж тоді вийшло, що ми можемо придбати, тоді виходить 5 пляшечок гелю. Давайте таки запишемо. Отже, записуємо на 200 гривень можна придбати 5, записуємо, пляшечок гелю Для душу. Є? Ну що ж, до речі, у нас ще залишиться 20 гривень. Заплатимо ми 180 гривень. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, отже, яку найбільшу кількість таких пляшечок можна придбати? Записуємо 5 пляшечок. Ну що ж, ось таке практичне завдання на знижки при розпродажу, а також обчислення відсотків від числа. На цьому вправу завершено.